Поговоримо з Ігорем Лапіним. Це офіцер Збройних сил UKRAINE, народний депутат UKRAINE восьмого скликання. От пан Наєв зараз розповів про перші дні повномасштабного вторгнення, дні перед тим, про ситуацію з обізнаністю його як досить впливового командира, як командувача Об'єднаних сил, і про його певні дії, навіть за відсутності розвідувальної інформації про те, що росіяни розпочнуть повномасштабне вторгнення. На вашу думку, навіщо він про це розповів? Чому саме?
Ну, давайте говорити відверто. Питання, чому іноді військові дають інтерв'ю? Ну, тому що їх іноді запрошують для цих інтерв'ю. Навіщо журналісти цікавились цим питанням? Ну, напевно, хотіли, щоб громадянське суспільство і українці знали про ті події, про які ми всі запитуємо. Навіщо він це розказав? Тому що запитали, тому і розказав. Чи здав він державну таємницю? Ні, не здав він державної таємниці. Розповів про деякі своє бачення, про свої дії з того, що можна було розповідати. Чи є він обізнаний в юридичних моментах, пов'язаних з виконанням, з застосуванням Збройних сил UKRAINE в тому числі? Так, є, він дуже чітко це аргументовано розклав по поличкам. Чому вийшов у публічну площину? Ну окей, можна було й не виходити в публічну площину. Тоді по-тихому, так само десь, як і генерал Галушкін, сидів би сьогодні в СІЗО. Ви ж розумієте, що на даний момент військово-політичне керівництво, я наголошую, політичне керівництво країни намагається всі свої факапи і провали за цю війну повісити на військових. Навіть попри існування, так би мовити, бойового імунітету, закріпленого законодавством UKRAINE щодо неможливості таких переслідувань, як сьогодні займається зелена команда, тим не менше вони це роблять. Для того, щоб зберегти Збройні Сили UKRAINE, нам потрібно на це реагувати. Я думаю, що це своєрідна реакція пана генерал-лейтенанта, якщо не помиляюсь, генерал-лейтенанта. От, якраз своєрідна реакція, що треба якось припинити цей треш навколо офіцерів, особливо за формулюваннями в недостатній мірі оцінив обстановку. Ну це ж не, ми ж зараз не про Зеленського говоримо, правда, ні? Не в достатній мірі оцінив дані розвідки. Це сьогодні не про Зеленського мова. В недостатній мірі зреагував на виклики сьогодення. Це ж не про Зеленського мова, ні? Це про генералів? Перепрошую. Ну, він розказав, а що ми мали би оцінювати, які дії і які у нас у військових були повноваження. Тому я вважаю це інтерв'ю досить доречним. Питання в тому, що поступово-поступово зелена команда підбирається все вище і вище для того, щоб, можливо, ймовірно, я так собі, ну це мої думки, нагнути когось із офіцерів, щоб вони почали давати якісь незрозумілі покази проти генерала Залужного. Ну це ж ні для кого не секрет. Справа проти генерала Залужного, так би мовити, за здачу півдня, якраз таки і була відкрита, якщо я не помиляюсь, 11 квітня. Тобто, як тільки ми відкинули росіян з Київщини, політики, ДБР і всі інші шобло повернулися з Мукачівського котла і з Івано-Франківської дуги, повернулися в Київ і порушили кримінальні провадження. По справі генерала Залужного, порушеної 11 квітня 2022 року, наголошую, буквально через 2 місяці фактично після початку повномасштабного вторгнення, вони вже порушили справу. Розумієте? А, перепрошую, це допитавши на даний момент, як повідомляв, наприклад, там Юра Луценко в моєму ефірі, на моєму YouTube-каналі, допитавши вже більш як 500 людей. Тобто ви розумієте, що тилові щурі, які не можуть навіть розібратися з СЗЧ, вони зараз будуть давати оцінку планування операцій стратегічного чи оперативно-тактичного рівня. Ви собі можете уявити об'єктивність таких оцінок?
Я розумію, пане Ігоре, так, я розумію, але разом з тим, дивіться, ну, ви ж розумієте, що і подібне зараз інтерв'ю, нехай навіть і подібні дані, так, це не державна таємниця, це абсолютно, ну, нормальна інформація, якщо Наєв таке допустив для розголошення в публічний простір, але тоді його слова можуть викликати певний суспільний резонанс. І вони вже його викликають, і певну реакцію.
Та-та.
Я до того, що, причому, які звучать зі слів офіцера Збройних сил. Збройні сили у нас в Україні зараз користуються, ну, найбільшою підтримкою народу. І виходить тоді, що військовий, ну, озвучивши певні от такі дуже незручні дані і дуже незручну інформацію про діючу владу, таким чином, користуючись довірою народу, може цей резонанс спричинити. От з такого боку вам не здається, що це, можливо, не своєчасне розголошення таких даних?
Ага, я пам'ятаю, не на часі. Не на часі критикувати владу. Ми маємо бути єдині, тому не на часі розповідати про корупцію у владі. Ми маємо бути всі як один, тому не на часі дивитися, як тупо сажають військових до в'язниці, і не на часі заперечувати цьому. Не на часі виходити на мітинги, бо в нас же ж воєнний стан. Ми ж маємо бути свідомими і тупо йти, як тілки на убой. Десь так виходить з ваших слів, з вашого запитання.
Ні, дивіться.
А навіщо він це зробив? Бо ж це ж сколихне суспільство. А я хочу, щоб суспільство не сиділо розслабленим в ресторані «Бохо», надіючись, що наші котики щас этих чмобіків порвут, а ми тут все у нас буде хорошо. Нехай суспільство знає. І це, до речі, дуже мало, бо військові зв'язані державною таємницею, військові зв'язані погонами. І тепер, якщо ми говоримо за генерала Наєва, Ви замітили, що в цьому інтерв'ю він вже рік у розпорядженні, тобто генерал без посади.
Так, ви на розпорядженні Міністерства оборони, це правда.
Якщо не на часі, так, то в нас, якщо не на часі, то я вам хочу нагадати закон України, який прийняла зелена команда, що генерал, якщо він більше як півроку поза штатом, то його треба звільняти. Не на часі нагадувати про закон України, де треба звільняти генерала?
Дивіться, я не мав на увазі, що щось не на часі. Просто ви кажете, що для того, щоб зараз хтось перестав сидіти в ресторані, я не знаю, той, хто сидить в ресторані, чи пам'ятає він слова Зеленського про те, чому не попередили всіх про можливість повномасштабного вторгнення, бо я прекрасно пам'ятаю ту заяву, що не хотіли збурити, не хотіли, щоб люди тікали, не хотіли всебічної паніки. Тому я прекрасно це все пам'ятаю і не забуду однозначно дорікнути це владі, але просто, можливо, варто дочекатися закінчення війни і тоді піднімати це все, і тоді вже створювати певний резонанс, а не під час війни. Ну, у нас все-таки дійсно, ну, ворог тисне, і нікуди від цього не подітися. От я до чого тільки веду.
Звичайно, треба було дочекатися закінчення війни і тоді розбирати справи за провтики керівництва. Звичайно, не треба було зараз під час бойових дій саджати Галушкіна до в'язниці. Не треба було сьогодні полковника Lapin саджати до в'язниці, однофамільця мого, це не родичі, то хай не подумають глядачі. Не треба було сьогодні іншого генерала комбрига однієї з бригад саджати до в'язниці, бо в них є бойовий імунітет, який чітко забороняє під час воєнного стану і бойових дій це робити. Так от, звичайно, треба було дождатися кінця війни. Але ж, ви ж розумієте, вдіти кайданки на генерала, вдіти кайданки на офіцерів, щоби принизити, щоби влупити заставу 90 мільйонів гривень людині, яка живе на зарплату. Не за корупційний злочин, наголошую, а просто, щоби порушити закон України про заставу, в якому чітко написано, що застава навіть за тяжкий злочин, навіть за тяжкий злочин, і то має бути 900 з лишнім тисяч гривень. А якщо ти, суддя довбаний, починаєш писати мільйони, то ти маєш сказати, що маєш аргументувати, що саме таку суму ця людина має, і вона буде для нього болючою для втрати.